Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. З доброї пшениці смачна паляниця. Під таким гаслом в понеділок у Рівному стартувала благодійна акція. В її рамках пенсіонери, внутрішньо переміщені особи та усі, хто потребує допомоги, мали змогу безкоштовно отримати борошно. Як на таку ініціативу відреагували люди, дізнавалася Лілія Мазур.
Величезні черги. На вулиці Пересопницька, п'ятдесят вісім стартувала благодійна акція «З доброї пшениці смачна паляниця». Для пенсіонерів та внутрішньо переміщених осіб безкоштовно надають борошно. Пані Антоніна розповідає, така допомога у складний час є дуже важливою.
От я пенсіонер сімдесят три роки. Пенсія маленька, син інвалід другої групи А, першої групи А, не ходить нічого, лежить, роз-, інсульт розбив, лежить. Теж дають, е, всього дві тисячі триста. Як можна прожити? А ця допомога буде вже щось. Дуже дякуємо за все.
Такої ж думки дотримується пенсіонерка пані Радислава. Каже, борошно стане у нагоді.
Це для нас велика підмога. Сусідка сказала, ми приїхали, стали в чергу. Чуть змерзли, але нічого. Будемо ліпити, ліпити вареники, будемо пиріжечки пекти.
Як зазначає помічниця народного депутата Дмитра Соломчука Світлана Дзенік, наразі підготували п'ять тисяч пакунків борошна.
Це такий пакунок ось, тут якби близько п'яти кілограм на одну особу. Якщо там в сім'ї проживає, наприклад, два пенсіонера, ми даємо два пакунки. Так.
Акцію організував народний депутат України Дмитро Соломчук. Каже, таку допомогу надає не вперше, бо розуміє, що в цьому є потреба.
У нас були навесні насіння овочів, забезпечили там десь п'ять тисяч сімей насінням, щоб сіяли. Після цього там і кришки були для закривання овочів, після цього і гречка була, сьогодні мука. На жаль, збільшилась кількість рівнян, які не можуть собі поповнити продовольчий кошик. Також багато внутрішньо переміщених осіб. І завжди потрібно підтримувати тих людей, хто цього потребує.
Як додає народний депутат України Дмитро Соломчук, разом з командою надалі планують допомагати усім, хто цього потребує. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.
У Рівному через відсутність опалення мерзнуть жителі багатоповерхового будинку. Скаржаться, опалювальний сезон розпочався ще минулого місяця, а тепло у їхніх квартирах так і не з'явилося. Цього вівторка на Рівненщину завітали перші серйозні холоди. І, за словами синоптиків, мінусова температура триматиметься й надалі. Відтак люди серйозно занепокоїлись відсутністю теплих батарей у своїх помешканнях. Чому рівняни змушені мерзнути і чи не доведеться їм платити за тепло, якого не отримували, дізнавалася Ірина Грабчак.
Взагалі немає.
Не було, майже не було.
Холодіна невиносима. А квитанції прийдуть самошедші, що платити за них треба. А за що платити, якщо тепла немає? От ми возмущаємося, нема тепла, хай би нам квитанції зробили якісь дешевше, чи що, чи як.
Опалювальний сезон у Рівному розпочався ще сімнадцятого жовтня, але не у всіх. Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Шухевича, шість б'ють на сполох. Кажуть, на вулиці лежить сніг, а у квартирах жахливий холод.
Я живу на першому поверсі. Я заходжу в зал, а у мене стоїть лід на підлозі. Це перший поверх. Ми заходимо до хати, у мене рука тепліша, як батареї.
Валерій додає, уже понад місяць часу тепло до його батарей просто не доходить. Щоб не захворіти, доводиться одягати верхній одяг та спати під трьома ковдрами. Коли місцеві помітили, що теплопостачання практично відсутнє, вони звернулись до управляючої компанії, щоб там з'ясували причину та допомогли вирішити проблему.
До керуючої компанії «Будсервіс» мешканці даного будинку почали з одинадцятого листопада з заявками на відсутність опалення в будинку. Фахівці їхали на місце і виявили, що в будинку відсутня циркуляція теплоносія. З одинадцятого по сімнадцяте листопада фахівці намагалися усунути відсутність теплоносія. Ми перевірили усю запірну арматуру і внутрішньобудинкові мережі центрального опалення. Вони усі були справні, заповітрення у системі не було виявлено.
Як виявилося, в багатоквартирному будинку був несправний насос, який відповідає за циркуляцію тепла в будівлі.
Не циркулює опалення по будинку так, як воно потрібно було би. І до останніх під'їздів, п'ятого і шостого в тому числі, і воно не доходить, тому що циркуляція без насоса дуже погана, тому конче необхідно цей насос. Але ще раз повторюсь, він вже закуплений, проплачений і він вже їде.
Та окрім холоду, місцевих жителів непокоїть і те, що їм доведеться платити за тепло, яке до їхніх помешкань так і не поступило.
Нарахують, нарахують. А що нарахують, як я по трьома кодрами сплю і троє цих носків одіваю? За що я маю платити такі гроші? Заплатити треба гроші за те, що дійсно тепло. То я й не, не проти заплатити, а так за що я буду платити їх?
У теплопостачальній компанії кажуть, рахунки за опалення встановлюють згідно з показниками теплового лічильника, що знаходиться у самому будинку.
Ми подаємо тепло до будинку, до теплового лічильника, який є власністю О С Б Б мешканців будинку. І е, нам показники лічильника показ, е, подає на компанію або відповідальна, е, відповідальний працівник управлінської компанії, або голова О С Б Б.
І ми нараховуємо згідно тих показників, які вони нам подають.
Відтак і рахунки для мешканців будинку по вулиці Шухевича, шість надійдуть згідно з показниками лічильника, а там найімовірніше будуть незначні цифри, адже тепло не циркулювало в приміщенні. Якщо ж у них виникнуть сумніви щодо об'єктивності виставлених рахунків, в теплопостачаючій компанії радять звертатися до управителя, бо саме він подає показники лічильника. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.
Рівне – суцільна ковзанка. У середу після нічних морозів на вулицях міста утворилася ожеледиця. І, здавалося б, звичне явище, втім роботи місцевих комунальників, за словами рівнян, і не видно. За інформацією синоптиків, мороз лютуватиме і надалі. Чи планують комунальники докласти зусиль, аби люди могли безпечно пересуватися містом? У сюжеті Тетяни Міщинської.
Зверніть, будь ласка, увагу, бо йдуть люди на костилях такі самі, як я, йдуть жіночки, сковзаються. Ну це, це зима, це не дай Бог впав, не дай Бог перелом, не дай Бог перелом з освіщенням. Це болі, це великі болі, це робіть, будь ласка, щось.
Просять комунальників належно виконувати роботу зі сльозами на очах. Ранок середи. Щойно починаються перші сильні морози. Вулиці Рівного вже перетворюються на ковзанку. Гості та жителі міста обережно, крок за кроком пересуваються дорогою, побоюючись впасти. Кажуть, де-інде все ж можна побачити посипані ділянки, втім їх неймовірно мало.
Подивіться самі, неможливо йти, або треба посипати, або щось треба інше робити. Не, не бачили е, доріжок ні сьогодні, ні вчора посипаних.
Є посипані дороги, є не посипані дороги. І да, є моментами дуже слизько <laughs> і можна впасти. Ми ж то ще молоді втримаємося, от старшим людям то, думаю, важко.
Робота комунальників сьогодні не влаштовує, тому що на вулиці дуже слизько.
Комунальники переконують, працюють від самого ранку. За словами Валентини Цуркан, начальниці дільниці озеленення тресту зеленого господарства, в їхній зоні відповідальності парки, сквери та бульвари. І тут вони працюють залежно від умов, які створює природа.
Коли двірники виходять на роботу, вони відповідно починаються з чищення снігу і посипання в першу чергу. А далі так само дивимося по температурі. Температура на протязі дня може коливатися. Можуть і два рази в день посипати, можуть і три, а можливо і раз буде достатньо. На даний момент ми забезпечені повністю, щоб не допус... щоб посипати, прибирати, не допустити до складних наслідків.
За посипання тротуарів на вулицях міста відповідає міськшеу. У телефонній розмові запевнили, з дня на день ситуація покращиться.
За ці дні ми розвезли матеріали, щоб полегшити роботу для двірників. І вони, починаючи з зупинок, обробляють і потім якби тротуарну частину. У зв'язку з тим, що якби різко Випав сніг, це все позамерзало, всю площу обробити неможливо зараз, але ми зараз підключили навіть бригади, які в нас використовувалися на поточному ремонті для допомоги. Зараз у нас працювало три одиниці, сьогодні ще додали, буде п'ять одиниць по тротуару техніки, яка буде рухатися. Я думаю, що ми за декілька днів це все якби усуне всі недоліки.
Водночас за стан доріг у дворах будинків та на прибудинкових територіях відповідають О С Б Б та управляючі компанії. Цієї доби через ожеледицю до медзакладів звернулось на чотири особи більше, ніж зазвичай. Тож бережіть себе та дивіться під ноги. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.
Наступного дня жахливий стан тротуарів обласного центру під час ожеледиці прокоментував секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Він заявив, що за халатне та безвідповідальне ставлення до своїх обов'язків чиновників притягнуть до відповідальності, а декого і звільнятимуть. Більше про це в матеріалі наших журналістів.
Зима в обласний центр прийшла неочікувано для комунальників Рівного. У кінці листопада. Уже декілька днів тротуари обласного центру більше нагадують ковзанку, аніж пішохідні зони. Усе через ожеледицю, яка скувала місто. Комунальники стверджують, що були готові до цього.
Половину техніку на даний момент переобладнали, а половину техніки переобладнуємо завтра. Того, що ми закінчимо роботи з поточного ремонту міста Рівного, якби завтра іншу частину техніки вже переобладнуємо. Частину завтра, частину в понеділок. Вже якби будемо перейдемо повністю на зимове утримання. Поки що займалися поточним ремонтом, то техніка якби задіяна на асфальтуванні.
Угу.
В нас сіль і соляна суміш є ще залишки з попереднього року, але в нас відбулися вже тендери по закупівлі солі, якби чекаємо підписання договору і постачання.
Однак вже наступного дня містяни змогли оцінити готовність комунальників до зими.
І рухався транспортними засобами, то ну, загалом дорожнє покриття більш-менш, скажімо, придатне для пересування транспортними засобами. А от тут слизько зараз.
Робота комунальників сьогодні не влаштовує, тому що на вулиці дуже слизько.
Та навіть після цього комунальні служби міста продовжували стверджувати, що боротися з ожеледицею готові.
Можуть і два рази в день посипати, можуть і три, а можливо і раз буде достатньо. На даний момент ми забезпечені повністю, щоб не допусти-, щоб посипати, прибирати, не допустити до складних наслідків.
У зв'язку з тим, що якби різко випав сніг, це все позамерзало, всю площу обробити неможливо зараз, але ми зараз підключили навіть бригади, які в нас використовувалися на поточному ремонті для допомоги. Зараз у нас працювало три одиниці, сьогодні ще додали, буде п'ять одиниць по тротуару техніки, яка буде рухатися. Я думаю, що ми за декілька днів Це все якби усуне всі недоліки.
Та сьогодні в керівника Рівного увірвався терпець. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян оприлюднив заяву, в якій гостро розкритикував роботу комунальників.
Незважаючи на те, що попередньо було виконано величезний об'єм роботи в рамках підготовки міста до зимового періоду, окремі посадові особи досить безвідповідально і навіть халатно поставилися до виконання своїх обов'язків. Мною дано доручення по кожній такій посадовій особі відібрати пояснення і подати організаційні пропозиції, кадрові пропозиції в тому числі.
Віктор Шакирзян додав, що він і депутатський корпус Рівнеради готові сприяти комунальним службам міста у всьому, аби підсилити їхню роботу для того, щоб рівняни не відчували дискомфорту. Однак чекає від комунальних служб обґрунтованих пропозицій, а не постійних виправдань.
Керівникам міських комунальних підприємств дано доручення підготувати пакет пропозицій щодо того, що необхідно терміново зробити, які заходи треба вжити, щоб ефективно і, головне, вчасно реагувати на всі виклики, а не розводити руками. Роботу комунальних служб міста у боротьбі з ожеледицею вважаю вкрай незадовільною. Якщо ситуацію в найкоротші терміни не буде виправлено, я залишаю за собою право на кадрові рішення та відповідні дисциплінарні стягнення.
Та от чи зміниться відношення комунальників до своїх обов'язків, побачимо вже згодом.
Зі зміною керівництва змінилися і пріоритети. У четвер під час сесії Рівненської міської ради депутати виділили майже двадцять мільйонів гривень на закупівлю дронів для Збройних сил України. На депутатському засіданні побувала і Тетяна Міщинська. Вона розповість, за що ще голосували міські обранці та чи вдалося їм уникнути суперечок.
Сьогодні міські обранці зібралися на черговому двадцятому засіданні Рівнеради. У залі тридцять три депутати. На порядку денному понад двісті питань. Втім, починати не поспішають. Слово дають військовослужбовцю, представнику третьої окремої штурмової бригади.
Ми хочемо подякувати за ту співпрацю, яка сьогодні в нас налагоджена з вашою територіальною громадою, адже та інформаційна підтримка, яка, яку ви нам забезпечуєте, вона сприяє підвищенню кадрового забезпечення нашого підрозділу, адже у нас підрозділ, який складається в більшій мірі з добровольців. Дуже важливо пості-, отримувати постійний, постійний потік людей. Ну і дуже важливо те, що у вас є розуміння того, що війна продовжується, і ви надаєте певні ресурси у вигляді субвенцій на підтримку нашого підрозділу. Вся, вся ця підтримка йде на забезпечення озброєння.
Вадим Кудіяров передав подяку міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої О Ш Б від командира Андрія Білецького. Після цього депутати прийнялися до розгляду порядку денного. Одне з найважливіших питань стосувалось саме підтримки наших захисників. Чиновники ухвалили рішення виділити на потреби Збройних сил двадцять мільйонів гривень з міського бюджету.
Намагаємося робити вкрай важливі ті речі. Ви бачите, що до нас приходять військові, дякують І нашій громаді, дякують нашим платникам податків. Будемо продовжувати допомагати і максимально робити так, щоб допомога була важлива і, ну, люди це відчули, наші військові.
За двадцять мільйонів гривень міськрада придбає майже сто безпілотників «Мавік три Т» з додатковою батареєю та передадуть військовим, від яких отримують відповідний запит. Вирішили виділити гроші під час обговорення питання про перерозподіл міського бюджету. Також півтора мільйони депутати виділили на капітальні видатки для однієї з військових частин.
Працювали з, з управлінням фінансів, працювали з представниками виконавчої влади, з юристами. Певні питання недоопрацювання в законодавстві, в тендерних закупівлях не давали нам до цих пір це робити. Наразі є чітка прозора можливість робити ці закупівлі, і ми її з нею відразу скористалися.
Не обійшлося і без гучних дискусій. Від самого початку під стінами сесійної зали стояли мітингувальники. Ними виявились рівняни, які придбали квартири у четвертій секції Ж К «Ріверсайд». Гроші забудовнику дали вже давно, а от квартир так і не отримали. До депутатів звернулися з вимогою вплинути на хід справи.
Ми наших забудовників покараємо в суді, але від цього не збудується наш будинок. Ми просимо, допоможіть нам.
Натомість Рівнераді ще раніше була створена комісія, яка займалась питанням Ріверсайду.
Місто не має повноважень, подобається вам чи не подобається. Ні депутати, ні місто, ні міський голова не має повноважень щось з цим зробити. Єдиний варіант – це лише суд.
Відтак депутати пообіцяли, що створена раніше комісія по Ріверсайду братиме участь у судових засіданнях, якщо акціонери звернуться до суду. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.
Регулярні підтоплення, сирість та пліснява – так виглядає під'їзд одного з багатоквартирних будинків міста. Мешканці нарікають на бездіяльність управляючої компанії, яка обслуговує їхній будинок. З цією проблемою вже оббили пороги управлінців, однак у відповідь реакції ніякої. Цього тижня наша Софія Капінос поспілкувалася із мешканцями будинку та з'ясувала усі деталі цієї ситуації, тож вона і продовжить.
Це така стеля, з якої постійно капає. Ось так капає водичка. Все мокре.
Такий імпровізований водоспад у під'їзді багатоквартирного будинку на проспекті Миру дев'ять у Рівному для мешканців вже звична справа. Місцеві жителі кажуть, ця проблема існує вже дуже давно. Регулярно при погіршенні погодних умов та опадах у під'їзді починає протікати дах. Додають, найбільше переймаються власною безпекою.
Коли йде сніг і починає підтанути, воно може місяць тікти до третього, до першого поверху. Просто отак от воно тече. Коли сильний дощ, воно так само тече весь час. Якщо по цим кабелям буде текти постійно вода, і от подивіться, де електрика проходить, Це желізо так само не вічне, може не вити, коли на нього постійно, воно ж не розраховано на те, щоб постійно на нього лилась вода. Так само може замкнути все, так само може бути пожар.
Однак самим лише підтопленим під'їздом усе не обмежується. Ця проблема є і у квартирах мешканців будинку. Пані Ніна проживає у одній із них. Розповідає, боротися із цим доводиться самотужки.
У мене вже другий рік оце так все тече, і оце цілий цей кусок вже проходить до кух... цієї другої кімнати від кухні, і там ще е, спальні. Відро підставляю миску. Що я більше можу підставити? Більше нічого нема.
Із цими проблемами мешканці будинку залишилися сам на сам. А все тому, що їхній балансоутримувач – відома у Рівному управляюча компанія «Чистота і порядок». Місцеві розповідають, неодноразово зверталися до них із відповідними заявами. Однак, окрім пустих обіцянок про допомогу, у відповідь нічого не отримували. Зазначають, могли б відремонтувати дах за власний кошт, якби мали таку можливість. Однак, оскільки у будинку більшість пенсіонери, зробити цього не можуть. У які двері стукати нині, аби добитися бодай якоїсь реакції, мешканці уявлення не мають.
Якби ви прийшли подивились, будинок може завалитись. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. При тому, що вибухи недалеко, його, він здригається постійно, він може завалитися. Я кажу, ви ж будете нести відповідальність. Невже не можна оцей кусочок залатати? Вона мені апелює тим, що у вас вода є, світло є, каналізація є, от і, от і, і добре. От ми і працюємо, а ви кажете, що ми не працюємо. Причому до вас світло, причому до вас вода? До речі, каналізація тут – це просто неможливо.
Аби ж дізнатися позицію управляючої компанії «Чистота і порядок» та отримати відповідь на питання про те, коли ж людям відновлять дах будинку, ми намагалися до них додзвонитися. Директорка установи Інна Шекель слухавки від нас не підняла. Натомість у приймальні від будь-яких коментарів відмовилися.
Управляюча компанія.
Доброго дня. Мене звати Соф...
Добрий день.
Мене звати Софія, журналістка телеканалу ай ті ві.
Е, дякую, я не даю ніяких коментарів. Дякую.
Не коментар. Хотіла запитати просто.
Втім, така реакція управлінців на елементарні питання про їхню роботу та обов'язки не в новинку. Рівняни часто нарікають на роботу управляючої компанії «Чистота і порядок». Затоплені нечистотами підвали, пліснява в квартирах та під'їздах і цегла, що ледь не падає мешканцям будинків на голову. І майже щоразу реакція у представників компанії незмінна.
У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, зі скаргами на цю управлінську компанію рівняни до них звертаються часто. У таких випадках діяти потрібно так.
Спочатку треба звернутися до них з офіційним листом, з роз'ясненням, які вони послуги надають, що входить в тариф послуги з управління житловим будинком, і щоб надали звіт про виконані роботи, що вони конкретно на даному будинку зробили. Ось, якщо управляюча компанія не звітується і не виконує роботи, співвласники можуть, згідно чинного законодавства, переобрати управляючу компанію, провести збори, прийняти рішення про створення О С Б Б або обрати іншу управляючу компанію.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.
Це були всі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.